Ось така рівна у нас вийшла двадцять четверта Волга. Тут SWAP три U Z F E, шестиступеневий автомат, покращена гальмівна система спереду, ззаду, міст з самоблокуванням, амортизатори коні, рульове керування, рейка з гідропідсилювачем. Дуже багато всяких допрацювань. Мені подобається цей проект, я вам його показував один раз в процесі робочому. На сьогоднішній день це фінішне збирання. В процесі збирання можна радитися, вносити корективи, ми завжди не проти. Покажу вам силовий агрегат. Саме цей буде встановлюватися в двадцять четверту Волгу шестиступеневим автоматом. Цей буде встановлюватися на двадцять першу Волгу, шість і п'ять Детройт буде встановлюватись на Nissan Patrol. До речі, ми купуємо ві вісім двигуни, бажано американські або японські. В кого буде щось подібне, пропонуйте, будемо раді співпраці. Дякую, всім миру.